Усім привіт, друзі! Перед вами знаходиться смартфон компанії Hotwav, новинка, яка має називатися, наскільки я знаю, Hyper сім. Тобто в них є серія Cyber, у них тепер буде серія Hyper. Hyper більш потужніший. Давайте розкриємо його, покажу вам, як виглядає. Я думаю, що дизайн його ви точно маєте впізнати, тому що схожий смартфон у них уже є, і оглядали ми його зовсім недавно. Ну, до речі, хочу сказати, що Hotwav, як завжди, радують якістю упаковки. Подивіться, який тут товстий, товстий шар оцього, оцієї от пупирки. Смартфон має доїхати повністю в непошкодженому стані, і, в принципі, коробка в нас, можна сказати, що ідеальна. Тож дивіться, Hyper сім Pro, ось так називається ця модель. Короткі характеристики, ось вони, і найбільше, що мене радує, тут, до речі, це не вказано, а ні, вказано, процесор. Ну, але тут не тільки абревіатура, це процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Тут також чотирнадцятий Android, тут двісті мегапікселів камера і, нарешті, батарейка нормального об'єму десять тисяч вісімсот. Ну, от як він виглядає, я думаю, вам цікаво, хоча, в принципі, ви на прев'юшці вже, напевно, це все бачили. Але зараз я вам це все покажу. Це такий же смартфон, як Hotwav Cyber п'ятнадцять. Він дуже схожий по дизайну, але задню панель в нього трошки по-іншому там переграли, і вийшов у них новий смартфон. От якось так. Так, пломбочки в наявності. Відкриваємо. Ось як воно виглядає, це чудо. Я думаю, хто дивився огляд Cyber п'ятнадцять, відразу зрозумів, що задня панель ось ця, вона тупо звідти скопійована. Абсолютно. Лише є відмінність в тому, що от задня панель, вона трошки все-таки видозмінена. Так, дістаємо цей апарат. Тож, ось як виглядає задня панель цього пристрою. Давайте зразу знімемо ось це недорозуміння. О, отак. Отак, по-моєму, трошки прикольніше. Тобто тут у нас другий дисплей, тут у нас величезний такий під камеру зроблений величезний виріз, все красиво. Тепер задня панель у нас зроблена під шкіру, така от стилізація, і з'явився у нас ліхтарик, тому що в Hotwav, наскільки я пам'ятаю, немає поки що смартфонів, а ні, є бюджетний дабл ю одинадцять, точно. В нього є такий ліхтарик схожий, а от тут також, але це вже якби флагман компанії. Що по корпусу? В принципі, все класично, кнопка регулювання гучності, кнопки блокування, кнопка, яка налаштовується. До речі, стереозвук. Цікаво подивитись, як Hotwav його обіграли, тому що в Hotwav ще не було смартфонів зі стереозвуком. Бачите, два динаміки. Мікрофон, кріплення для ремінця, ну і Type-C. Тобто роз'єму для навушників немає, а він тут і не потрібен. Е, ну що ж, мені цікаво його вже запустити. Давайте будемо знімати плівку транспортувальну і запускати смартфон. Тому що працювати, як на мене, він має дуже непогано на такому процесорі. До речі, це такий же процесор, як в Blackview B L вісім тисяч сучасного смартфону, який, я вам скажу чесно, раджу практично всім, хто запитує смартфон за десять плюс-мінус тисяч гривень. От і подивимось, чи зможе Hotwav Hyper сім Pro скласти йому достойну конкуренцію. Так, відбувся в нас перший запуск.
Отак все у нас відображається. Глянемо зразу, що по яскравості, як на екрані в мене на камері все виглядає. Наче нормально. Хай так і буде. Максимально ставити не будемо. Заходимо зразу про телефон Hyper сім Pro. шістнадцять гігабайт оперативки. Ось чим вирішили, вирішили нас підкупити. Ну і чотирнадцятий Android. Це те, що повинно вже тут дійсно бути. Зайдемо в пункт Mini-Screen. Це у нас налаштування оцього от заднього дисплею, який, як завжди, коли я запускаю якийсь смартфон з двома дисплеями, оцей дисплей завжди глючний. Ну, тобто я не знаю, чого він не вмикається. Все, все одно. Коротше, треба налаштувати, подивитися, що тут по налаштуваннях стоїть. Тому що поки що він нормально в мене не працює. Так, запрацював. Це такий же дисплей, як в Cyber п'ятнадцять. Знову ж таки, я повторюсь, нічого нового тут немає. Не скажу, що мені прям супер подобається ця штука з другим дисплеєм. Ну, виглядає нормально, але ж. Давайте подивимось ліхтарик. От що мене цікавить, так це ліхтарик. Camping Lights. У нас додаток стандартний. Абсолютно, ви бачите, такий, як на Юнігерцах, на танках, на всіх, такий самий додаток. Ставимо одну четверту потужності. Я буду дивитись в камеру, а не туди, тому що там світить дуже сильно. На одній четвертій навіть яскравості, дивіться. Давайте повну поставимо. Так, не зрозумів. Повна яскравість. Ну, по-моєму, непогано. По-моєму, набагато краще, ніж звичайний спалах. Тож, який плюс великий цього процесора Dimensity сім тисяч п'ятдесят? Величезний плюс в тому, що тут підтримується пам'ять сучасних стандартів. Оперативка ел пі ді ді ар п'ять і постійна пам'ять ю еф ес три один. Мені цікаво, чи тут саме така пам'ять стоїть, чи попереднього покоління. Так, відразу ми ставимо сто двадцять герц, смартфон нам це дозволяє. Відразу поставлю свої деякі налаштування, які мені треба для огляду будуть. Акумулятор у нас відображається, в принципі, все. Давайте подивимось, чи є у нас якісь цікаві фонові малюнки тут стандартні. Так, деякий вибір є, але їх тут досить небагато. Оця сіра я не хочу навіть її ставити, давайте щось яскравіше краще поставимо. Прямо на розпакування. Так, давайте зайдемо в камеру. Що тут нам накрутили по камері? двісті мегапікселів режим у нас окремо ось тут знаходиться, все на місці. Режим відео. Ну, я так розумію, два ка або чотири ка він повинен писати. Так, чотири ка, ну але все лише тридцять кадрів на секунду. І я не бачу стабілізації. І по відчуттям її тут, напевно, і немає. Ось вам зразу перший мінус. Так, режим ніч, режим нічна зйомка. Це повноцінна нічна зйомка саме. Інфрачервоні датчики, все як треба. Ну і режим додатковий. Боке, чорно-білий. Панорама є, є.
Хорошо, по камері наче все зрозуміло. Я думаю, що фоткати він має більш-менш непогано, але от стосовно відео, стосовно відео питаннячка є. Так що додивіться, обов'язково подивіться повний огляд на цей смартфон. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Так, в цілому, я думаю, що апарат буде непоганим. А знаєте чому? А тому, що Hotwav завжди занижують трошки ціну, наприклад, в порівнянні з тими ж Blackview та Ulefone. І навіть якщо цей апарат баксів на вісімдесят буде дешевше, а то й на сто, ніж Blackview B L дев'ять, B L вісім тисяч, я не здивуюсь. Хоча на сто баксів він не буде дешевше, ну доларів на п'ятдесят-вісімдесят точно може бути. Тож, друзі, дякую, що подивились. Це був Hotwav Hyper сім Pro, нова лінійка бренду. Обов'язково підпишіться на основний канал, скоро буде повний його огляд. Бувайте!